Щоб ми стали країною упевнених в собі громадян, щоб була піднесена на належний рівень повага до суспільних законів, щоб держава не допускала порушення фундаментальних прав людини, щоб державний суверенітет співвідносився з демократичною якістю державного управління. А загалом, для того, щоб Україна досягла нової якості, потрібні відповідальність влади перед народом та порядність її представників, відповідальність народу за формування влади, участь громадянського суспільства в усіх державних справах, прозорість, прозорість влади і власності, особиста відповідальність кожної людини за своє життя. Високе зібрання. Складаю глибоку шану і повагу усім поколінням апостолів правди і науки, Прометеїв, які триста п'ятдесят років творили більше, ніж університет, творили Україну, творили європейську цивілізацію. Вони найкращий промовистий взірець для нинішнього і грядущих поколінь франківської університетської сім'ї. То звертаюся сьогодні до студентів словами славетного вчителя свого народу Івана Франка. Молодіж повинна набиратися всякого знання теоретичного, повинна, як ті бджоли, літати по всіх нивах людської освіти і культури, збираючи все, що піднімає і окрилює людський розум, і облагороднює серце, тямлячи тільки одне, що практичне життя жде її серед рідного народу і що все, чим багата і сильна людськість, буде в данім часі придатне і корисне і для нашого народу. Нині не ті часи, щоб ми зі своїм народом могли відгородитися від Європи китайським муром. Львівський національний університет є живильним середовищем насамперед для Західної України, яка так історично склалася, зберігає політичний код нашої державності. Ще Михайло Драгоманов вважав, що початки європейських свобод на галицьких теренах містять великі можливості порівняно з пригнобленою під російською Україною. Відповідно, Західна Україна – гарантія незалежності України. А Україна вже буде суверенною на віки. Слава Львівському національному університету імені Івана Франка! Слава Україні!